Кей-поп айдол та акторка КВОН МІНА отримує медичну допомогу після того, як її врятували після спроби самогубства у ніч 32-річна акторка, яка раніше відкрито говорила про кілька спроб самогубства, стривожила шанувальників 1 січня, опублікувавши пост із заголовком «Прощавай і вибач».
На 1 січня.
Майже через 2 години вона поділилася ще одним дописом, в якому заявила, що намагалася покінчити життя самогубством, але її вчасно знайшли. Невдовзі після цього вона повністю видалила свій обліковий запис в інстаграмі. За даними All K-pop, вона заявила: якби ще трохи зачекати, я б справді змогла дотримати своєї обіцянки сьогодні. Але раптом я почула звуки, і хтось почав мене сильно трясти. Вона також пояснила, як постійно то зникала, то знову поверталась до свідомості, перш ніж її врятували.
КВОН МІНА ще більше посилила занепокоєння одним реченням, цитую: «Але я дотримую своєї обіцянки, зникну прямо на твоїх очах».
До слова, це не перший випадок, коли Міна стикається з проблемами психічного здоров'я, що загрожують її життю. У 2020 році вона намагалась також покінчити життя, назвавши причиною тривале цькування протягом років участі у своєму колишньому дівочому гурті AOA. У 2021 році її знову госпіталізували після того, як її знайшли непритомною у власному будинку після чергової спроби. Перед новорічною спробою вона повідомила в соціальних мережах, що не перебуває в нормальному стані, і згадала про постійний емоційний біль, пов'язаний з минулими цькуваннями та ймовірним сексуальним насильством у 2007 році. Згадуючи свій досвід, вона заявила:
Вже 4 роки триває суд, де я виступаю як жертва сексуального насильства,
яке призвело до тілесних ушкоджень. Хоча сам факт нападу було визнано, факт заподіяння тілесних ушкоджень не був доведений. На першому судовому розгляді злочинця було визнано невинним через термін давності. Я боялася помсти, хвилювалася, що моя мати дізнається, не мала грошей на госпіталізацію, тому мусила ховатися. Акторка зізналася, що продовжує страждати від повторюваних кошмарів нічних та тривалої травми від ймовірного нападу. Давайте я вам розкажу коротку передісторію її життя. Міна дебютувала у 2012 році як учасниця гурту AOA. Це дівочий гурт, відомий своїми хітами, серед яких Mini Skirt, Heart Attack, Like a Cat. Під час піку популярності гурту вона була однією з найвідоміших його учасниць та успішно розпочала акторську кар'єру. Однак покинула вона цей гурт у 2019 році, а у 2020-му публічно звинуватила колегу Шін Чіміну у знущанні над нею. Чіміна відкинула ці звинувачення, назвавши їх вигадкою. Негативна реакція змусила Міну покинути AOA та взяти дворічну перерву в індустрії розваг. Також вона зростала у дуже бідній і, можна так сказати, нестабільній сім'ї. Вона страждала від домашнього насильства та розлучення батьків.
Коли їй було 6 років. Також акторка пояснила, що пережила сексуальне насильство в підлітковому віці, яке вона приховувала роками. Міна заявила, що цей досвід у поєднанні з жорстоким поводженням під час тренувань з айдолами та домаганнями після дебюту призвів до повторних проблем з психічним здоров'ям. Також Міна розповіла, що смерть її батька, з яким вона проживала окремо, у 2014 році посилила її емоційний стрес, оскільки вона не могла відкрито горювати через робочі зобов'язання та страх докорів з боку керівництва. Квон Міна також пише в своїх мережах, вона розуміє, що її починають порівнювати з тим хлопчиком, який кричав «Вовки, вовки». Тобто вона вже не перший раз робить цю спробу самогубства, про це пише, пише про свій емоційний стан і вже перестають вірити, адже вона тільки про це говорить, вона сама це розуміє, але я вважаю, скільки б людина не кричала про допомогу, їй все одно потрібно І навіть те, що вона це розказує в соціальних мережах, це якийсь такий прояв достукатись до людей, що їй потрібна допомога, щоб хтось їй допоміг нарешті.
вірити.
Адже ми говоримо про Південну Корею, і тільки за останні 2 роки мертвими були знайдені Кім Серьон, актриса, Сон Джерім, також актор, Мун Бін, айдол з Астро, і Лін Сон Кюн, це актор із фільму «Паразити», фільм, який отримав Оскар. Я дуже сподіваюся, що цій акторці та співачці допоможуть. Вона перестане робити ці спроби та й навіть думати, щоб покінчити життя самогубством, адже це дуже-дуже страшно не хотіти жити. Легенда Голлівуду Мікі Рурк наразі переживає дуже складний етап свого життя. У грудні 25-го року 73-річний актор отримав офіційне повідомлення про виселення. Заборгованість за оренду його житла вже перевищила 59 тисяч доларів. Відомо, що у березні 25-го року актор підписав договір оренди трикімнатного будинку, де щомісячна плата спочатку становила 5200 доларів, але згодом була підвищена аж до 7 тисяч доларів. Через неможливість виконати фінансові зобов'язання власник нерухомості звернувся до суду з вимогою стягнути борг, компенсувати юридичні витрати та розірвати договір оренди. З метою допомогти акторові уникнути виселення, його подруга та представниця менеджерської компанії Лія Жоель Джонс 4 січня 2026 року ініціювала кампанію зі збору коштів на платформі GoFundMe. Проєкт під назвою Help Mickey Rourke Stay in His Home має на меті зібрати 100 тисяч доларів, що має покрити борги з оренди та інші житлові витрати. На момент цієї публікації кампанії вже вдалося залучити значну частину необхідної суми, адже десятки тисяч доларів пожертвували шанувальники та небайдужі прихильники актора. Попри наміри допомогти, сам Мікі негативно сприйняв ініціативу зі збору коштів. У своєму відеозверненні, опублікованому в Інстаграм, актор наголосив, що не звертався і не має наміру звертатись за матеріальною підтримкою до фанатів. Він назвав кампанію GoFundMe принизливою, заявивши про бажання впоратися з труднощами самотужки. Також Рурк закликав тих, хто вже зробив пожертви, повернути свої кошти. "Це точно не про мене, зрозуміло, – сказав Рурк. Якби мені знадобились гроші, я б ніколи не звернувся до благодійності. Я швидше обрав би радикальний вихід, ніж пішов би на таке приниження". Тоді постає питання, чи справді Лія Жоель Джонс є близькою людиною актора, чи її дії можуть мати інший мотив. Ця ситуація лишається і досі секретною, невирішеною. Додатково ще Мікі Рурк, звісно, привернув до себе увагу ось цією фотографією, хоча я нічого такого не бачу, йому 73 роки, як він ще має виглядати? Це вже восьмий десяток, та нормально він виглядає. Ну, побрив голову, немає вже цього каре славнозвісного. Я до кінця, звісно, не знаю всієї правди, але я думаю, що й до сих пір він отримує роялті зі своїх фільмів. Це ж Америка, це не Україна. Тільки хтось на якомусь любому сайті чи по телевізору переглянув його фільм, все, йому зразу капнуло на рахунок роялті. Тому, впевнена, переживати за нього не слід, тим більше, якщо він так заявляє сам. Подивимось, що буде далі. Студія A24 випустила перший трейлер фільму «Смерть Робін Гуда» з Х'ю Джекманом. Х'ю грає постарілого і зламаного чоловіка. З перших кадрів визнає, що легенда про Робіна Гуда була вигадкою. У фільмі поруч із Джекманом з'явиться Білл Скарсгард у ролі маленького Джона та Джоді Комер. Її героїня – це не Діва Маріан, а новий образ. Вона рятує Робіна Гуда після смертельного поранення і дарує йому шанс на інше життя. Та чи зможе він скористатися цим, коли тінь минулого не відпускає? У версії режисера і сценариста Майкла Сарноскі Робін Гуд не герой, а жорстокий вбивця, якого звичайні люди роками романтизували. З часом його почали оспівувати, що дивує самого персонажа. Трейлер не прикрашає головного героя, а показує його сивим, цинічним і повністю усвідомленим того, скільки болю він залишив після себе. Смерть Робін Гуда розповідає не про подвиги, а про наслідки. Для Джекмана така роль добре знайома. Він вже грав героїв, яких переслідують власні гріхи. І тут схожий настрій. Людина, яку називали легендою, змушена дивитися правді в очі. Наразі про сюжет майже нічого не відомо, окрім характеру героя. Хоча у відео багато бойових сцен, сам Сарновський оголошує, що це не бойовик. В інтерв'ю Entertainment Weekly він називав фільм напруженим і порівнював його з військовим кіно. За його словами, бійки не були епічним видовищем, а брудною і жорстокою боротьбою за виживання. Прем'єра фільму «Смерть Робін Гуда» запланована на 2026 рік. Студія Disney оголосила акторів, які зіграють головні ролі в ремейку «РАПУНЦЕЛЬ». Отже, ролі виконують маловідомі актори.
Тіган Крофт у ролі Фліна і Майло Мангейм у ролі РАПУНЦЕЛЬ. Тіган Крофт відома за супергеройським серіалом «Титани», а харизматичний Майло Мангейм відомий за діснеївською франшизою «Зомбі». Роль матері Готел раніше збиралась виконати зірка «Месників» Скарлетт Йоханссон, проте джерела повідомляють, що вона вибула з проєкту.
Але ж так цікаво, чому?
В режисерському кріслі ремейку «РАПУНЦЕЛЬ» Майкл Гресі. Він зняв відомі мюзикли «Найвеличніший шоумен» і Робін Вільямс «Better Man». Фільм «РАПУНЦЕЛЬ» поки не має дати виходу у світовий прокат. А як вам актори для фільму «РАПУНЦЕЛЬ»? Мені дуже подобається і найбільше подобається те, що вони мало відомі. Я б не хотіла тут бачити ні Аріану Гранде, ні Тімоті Шаламе. Хочеться свіженьких лиць, свіженької крові. Тільки що Брітні Спірс опублікувала особистий допис в Інстаграм, в якому написала, що подарує цей рояль своєму синові. Також пояснила, що її танці в Інстаграм є формою такого самозцілення після пережитих травм. Співачка зізналась, що іноді їй ніяково за цей контент, але саме так вона лікує те, про що люди навіть не здогадуються. Також Брітні заявила, що більше ніколи не виступатиме у США тільки, через надзвичайно чутливі причини. Водночас вона поділилась надією побачити свого сина на сцені вже як глядачка під час його можливих виступів у Великобританії та Австралії. У дописі співачка назвала сина великою зіркою та підкреслила, що для неї зараз найважливіше бути поруч як мама, а не повертатись до колишнього сценічного життя. І тут цікаво, тому що про якого саме сина вона говорить, про старшого чи про меншого, не зрозуміло. Скоріш за все, про меншого, тому що в неї з ним кращі відносини. А ще стає цікаво, що вона підтримує свого сина у прояві того, що він хоче також бути музикантом, хоче бути співаком, так зрозуміло, виступати на сцені, адже вона сама пережила весь цей шоу-біз, всю цю неймовірну просто славу і шквал, який на неї обвалився, але все одно вона підтримує сина, щоб він йшов і далі, можна сказати, по її слідах. А ще у книжці її колишнього ненормального Кевіна Федерлайна він розказував, що її сестра Джеймі Лін Спірс раніше дарувала піаніно її синам Шону Престону та Джеймсу Джейдену. Я перепрошую, Джейдену Джеймсу, дуже <laughs> заплутано. Про це він писав у своїй книзі, яка нещодавно вийшла. І думаю, Брітні тепер захотілося зробити ще важливіший якийсь крок для своїх синів, тому що вона справді їх дуже щиро любить. І видно, що молодший тягнеться до неї, і це мене особисто дуже сильно тішить. Навколо української блогерині-мільйонниці Стасі Макеєвої, яка, до речі, була на Домі 2, а ви знали це, спалахнув гучний скандал після того, як вона запустила YouTube-канал для своєї 4-річної дочки. Опис відеоролика зроблено на солов'їній мові, але відео записане російською мовою. На це звернув увагу відомий юрист Євген Пронін, це колишній Раміни. Він опублікував допис в Threads, Thread, що це було? В Threads. Ці десятки тисяч переглядів у перший же день – це десятки тисяч дітей, які вбирають інформацію як губка. Бо діти, які сьогодні просто дивляться мультики російською, завтра думають російською, говорять російською, споживають російський контент, втрачають мовну ідентичність або не набувають її взагалі і значно легше піддаються пропаганді. Ми, дорослі, це вже проходили, наслідки бачимо всі, зазначив юрист. До того ж він додав, що в Україні діє закон про забезпечення функціонування української мови як державної, який зобов'язує виробників і поширювачів публічного контенту, зокрема на цифрових платформах, використовувати українську мову. Також до Проніна приєдналася Мандзюк, і на весь цей хейт відреагувала сама Стася Макеєва. Вона вийшла в Instagram Stories, де заявила, що український контент від Мішель буде, проте згодом. Дівчина лише вчить українську мову і їй поки важко розмовляти. Стася попросила дати дитині час. Також Макеєва обурена тим, що люди публікують фото та відео її 4-річної доньки Мішель у негативному контексті і звинуватила авторів таких публікацій у свідомому провокуванні цькування маленької дитини. Я кардинально проти обзивати, булити дитину за мову, але на що розраховувала Стася Макеєва? Ця блогерка 100% знала, що буде така реакція на російськомовний контент її доньки. От мільйон відсотків. І вона пішла заради цього, щоб прохайпувати, щоб про її дитину ще більше дізналися і ще більше підписалися на канал. Стасю й до того вже звинувачила, що вона веде свій інстаграм на російській мові. І вона прекрасно знала, якщо вона викладе на Ютубі російськомовний канал зі своєю дитиною, буде така реакція. І мені дуже жаль, тому що дійсно, якщо вже це покоління от самої Стасі Макеєвої виросло на російськомовному контенті, то хотілося б, щоб вже її діти розмовляли українською. Мені би цього дуже хотілося. У мене є подруга з Харкова, у мене є родичі в Харкові, моя мама народилась в Харкові, мої дідусь з бабусею з Харкова. Вони не з самого Харкова, а з області, і говорять на українській мові. Моя подружка перейшла на українську мову, їй просто взагалі не хочеться після повномасштабного вторгнення чути навіть російську. Також діти почали їхні розмовляти українською мовою. Знаю таких, що вдома говорять на російській, але на вулиці, в магазині переходять на українську. І діти їхні також наполовину, 50 на 50. Ну, але це хоча б вже якісь початки, знаєте. Але заводити російськомовний канал – це вже просто крінж. І не треба говорити, що це там, не знаю, з Латвії будуть дивитись, тому що це зрозуміла їм мова. Неправда, мої діти навіть до корейської дійшли, якщо це просто контент їм цікавий. Дуже цікава ваша думка про цей скандал з Стасією Макеєвою. Давайте попереписуємося в коментарях. Григорій Решетник захистив дисертацію про шоу «Холостяк» і став доктором філософії. Ви просто вдумайтесь, Григорій Решетник тепер доктор філософії. Якщо ви запитають, над якою роботою ти працював, а він відповість: над реаліті-шоу «Холостяк». <laughs> Коротше, дисертація обсягом 217 сторінок складається з трьох розділів: реаліті-шоу як культурне явище, холостяк як міжнародний проєкт і його українська версія. У висновках Решетник зазначає, що дейтинг-шоу перетворюють кохання з інтимного почуття на публічний емоційний спектакль і форму емоційного капіталу. От про спектакль тут просто в точку. Ще один з розділів бачила написано «Феномен холостяка». Це просто феномен зі всіх феноменів. На 217 сторінок розписати, як один чоловічок сидить, навколо нього 20 дівчат, і він собі вибирає першу, другу, 20-ту, та й взагалі йому все одно. Він радиться з продюсерами, яку вигнати. А чому б не було написати докторську роботу про холостячку? Феномен дейтинг проєктів, але про холостячку. Але ні, краще, щоб на всіх сторінках було написано феномен холостяка, реаліті-шоу холостяк і так далі. Ну а на сьогодні у мене все. Ще хочу нагадати, що зараз іде в дії голосування за 10-го учасника національного відбору Євробачення 2026. Голосування буде тривати з 8 по 13 січня, і в ньому може прийняти участь кожен, кому виповнилося 14 років. Я вже проголосувала. Мій цьогорічний фаворит – це гурт Karyotype. Мені дуже сподобалась їхня пісня. Це щось між Coldplay і може навіть One Republic. Прослухайте і дайте знати, чи вам сподобалося. Ну а я буду вдячна за любий лайк, коментар, любу взагалі активність на моєму каналі та під цим відео. І я, звичайно, бажаю вам надзвичайно мирного дня, надзвичайно мирної ночі. Далі буде!